Вітаю, Олександре.
Вітаю.
Зе Ес У офіційно звільнили Кліщіївку на Донеччині. Чим важливе звільнення саме цього населеного пункту і які це відкриває подальші перспективи для просування?
Насправді Кліщіївку треба розглядати разом з Андріївкою. Також дуже важливе село в південно-західному секторі від Бахмуту, тому що що Кліщіївка, що Андріївка, що Курдюмівка – це села, які входили до складу опорної лінії російських окупантів саме в цьому секторі. За цими селами це поля, низина, аж до траси нуль п'ять тринадцять, яка вже є наступною опорною лінією для російських окупантів. Отже, після звільнення Кліщіївки ми маємо можливість або подальшого просування на схід в напрямку нуль п'ять тринадцять з метою її прорізання, і це нам дозволяють, до речі, панівні висоти, які знаходяться біля Кліщіївки, або просування вже на північ в напрямку самого Бахмуту, бо від Кліщіївки на північ в південні квартали Бахмуту веде дорога через Маріупольське кладовище. Отже, є можливість розгорнути саме ось таке просування також. Хоча, насправді, як на мене, головна мета зараз Сил оборони України не стільки розпочинати міські бої в Бахмуті, скільки саме охопити Бахмут з півдня та півночі, і з півдня це вдається набагато краще.
А розкажіть взагалі коротко загальну ситуацію на фронті на основних напрямках.
Ну, загальна ситуація представляє собою констатацію факту того, що росіяни втратили можливість ефективно вести оборонні дії а по всій лінії фронту. Тобто, якщо ми говоримо, наприклад, про Донецьку область, то тільки що майже тільки ми говорили про Бахмут, так, Кліщіївку, Андріївку, тобто росіяни не змогли їх утримати по своїй опорній лінії. А нещодавно стало відомо про звільнення Опитного біля Авдіївки. А, знову ж таки, Новомайорське, а, інформація відповідно вже була. А, біля Старомлинівки продовжуються успішні дії тактичного рівня, оперативно-тактичного рівня а, з боку Сил оборони України. Отже, все це вказує на те, що о, тут фронт також не тримається росіянами, і вони змушені поступово, крок за кроком, але залишати свої позиції. В Запорізькій області дуже схожа ситуація, особливо в трикутнику Новопрокопівка, Вербове та Очеретувате. Якщо взяти навіть лівобережну е, Херсонщину, то там е, ми можемо е, побачити постійне збільшення сірої зони. Сіра зона постійно вона збільшується, і росіяни втрачають по лівому берегу від Дніпра е, свої позиції. Тобто вони не можуть їх утримати в обороні. Все це вказує про те, що загально По більшості плацдармів у росіян втрачено оборонний функціонал.
От щодо успішності Зе Ес У, минулого тижня відбувся ряд атак на Кримський півострів, внаслідок якого уражені як і російські кораблі, так і підводний човен, так і е, засоби Пе Пе О С чотириста «Тріумф». І от як ці фактори впливають на подальший контрнаступ?
Безумовно, вони впливають позитивно. Чому саме? Тому що, ну, наприклад, якщо ми беремо С чотириста комплекс, він охоплює повітряний простір не тільки Криму, а частково і півдня України. Отже, щоб ефективно наносити ракетні удари по тимчасово окупованому півдню України, материковому, а також по острову Крим, необхідно знищення саме цих комплексів, і вони знищуються. А після цього щось прилітає дуже ефективно. Тобто це створення відповідної умови для домінації в повітряному просторі, домінації ракетними ударами. Щодо флоту, то також все дуже цікаво. Ми спостерігали за знищенням великого десантного кораблю «Мінськ», а також підводного човна «Варшав'янка». «Варшав'янка», він же Ростов-на-Дону, має на озброєнні крилаті ракети морського базування «Калібр». Якби цей підводний човен він вийшов в море після ремонту, він би приймав участь в обстрілі території України саме в опалювальний сезон. Більш ніж у цьому впевнений, що він би використовувався саме для цих цілей. А його тепер знищено. Великий десантний корабель «Мінськ», він використовувався би для перевезення техніки особового складу на півострів Крим. Тобто в логістичних ланцюжках. І все це має свій внесок в підвищення безпеки в Чорному морі. Було пошкоджено їх корабель «Самум», малий ракетний корабель, і він також, безумовно, мав відповідні функції в загальній системі російської чорноморської флотилії. Тобто кожен такий удар – це дійсно удар по можливостям росіян виконувати своїми засобами ті чи інші функції.
Ви згадали за атаки по інфраструктурі взимку. І дійсно, адже вони здійснювали тоді обстріли так як і з моря, так і зі своєї території. І ось ви кажете, що в них вже менше для цього засобів. Окрім того, і раніше Міністерство оборони повідомляло, що Росія акумулює якби ракети саме для цієї цілі. А Кирило Буданов в нещодавному інтерв'ю The Economist розповів про те, що росіяни будуть намагатися це робити, але їх будуть очікувати доволі такі дзеркальні дії, і ми знаємо. Так що оцінювати цю ситуацію взагалі, а, чи наскільки Росія може бути в цьому році ефективна, як в минулому, і які дзеркальні дії можуть бути стосовно Росії?
Ну, я не думаю, що вона буде настільки ж ефективною. Чому? Тому що а, повторити масовані удари по сімдесят-вісімдесят ракет крилатих а, вони не зможуть у кожні півтора-два тижні. Ні.
Мені здається, що вони будуть використовувати тактику меншої кількості боєкомплекту застосування, але частіше. Тобто по десять-п'ятнадцять ракет різної номенклатури, не тільки авіаційного базування крилаті ракети Х сто один п'ятсот п'ятдесят п'ять, а також вони можуть використовувати і К Р М Б «Калібр», П вісімсот «Онікс», якщо ми кажемо про південь, Одеську область, Одесу, ракети Х двадцять два, «Іскандер-М», «Іскандер-К», ну і звісно ж, звісно ж, куди ж без них «Шахеди сто тридцять шість». Тобто вони будуть усе це міксувати, і ось ем, загальною кількістю повітряних об'єктів тридцять, п'ятдесят, до тридцяти п'ятдесяти, вони будуть наносити ось такі періодичні удари кожні два-три дні, наприклад. Тобто невелика загальна кількість якоїсь окремої номенклатури, а, але е, взагалі е, це такий буде собі ресурс для прориву протиповітряної оборони. Це буде не настільки дійсно ефективно та неочікувано, як минулого року. По-перше, в нас набагато краще зараз система протиповітряної оборони. По-друге, в нас адаптувалася наша енергетична система. Ми адаптувалися до таких загроз, ми підготувалися, і е, якщо і удари будуть мати якийсь успіх, тобто буде знищена якась підстанція або ще якийсь об'єкт, то о, не буде цього блекауту там на тиждень, а взагалі, щоб о, на добу давали світло на дві-три години і не більш того. Е, тому е, будуть е, дійсно вимикати світло, це правда, е, будуть якісь е, вимкнення, але не настільки масштабні, щоб е, люди взагалі сиділи по декілька днів без світла.
А щодо цих дзеркальних дій, що ми готуємось до цього, і Росія відчує також на собі певні ризики.
Ну, ми можемо тільки теорії якісь е, в даному випадку, тільки щось, якісь сценарії так собі фантазувати, що ми можемо зробити. Ну, ми бачили там надводні дрони камікадзе, ми бачили повітряні якісь об'єкти, які долітають до Москви, і не тільки. Щось знищило С чотириста двічі, двічі на мисі Тарханкут та в Севастополі якийсь об'єкт прилетів. Я так розумію, що це було щось або дозвукове, або надзвукове. Хто зна, можуть бути різні варіанти. А Кирило Буданов у будь-якому разі знає набагато більше, ніж ми.
Гаразд, давайте поговоримо про нашу співпрацю з нашими міжнародними партнерами, адже президент України Володимир Зеленський прибув до Нью-Йорку, де анонсував участь у засіданні ООН, а двадцять першого вересня має відбутися його зустріч з президентом США Джо Байденом. У Білому домі вже заявили про очікування від зустрічі, вони як мінімум хочуть почути про ситуацію на полі бою, про яку ми з вами вже обговорили раніше. На вашу думку, які питання стоять на порядку денному і що варто очікувати з результатом цього умовного туру?
Ну, що можна очікувати? Володимир Зеленський їде безпосередньо з прагненням все ж таки умовити Джозефа Байдена передати Україні ракети «Атакамс». Про це багато хто говорить. Ну, це і логічно. А, можливо, це і буде результатом цієї поїздки. Можливо, все ж таки Володимир Зеленський вже приїде до України з ракетами. Ну, це так, виключно так умовно. А, одразу він їх не привезе у валізі. А, на це треба також час, але все ж таки, мені здається, йому вдасться умовити Джозефа Байдена передати Україні ракети «Атакамс». Окрім цього, я чомусь так думаю, що буде підійматися і питання щодо літаків еф шістнадцять. А як саме? Справа в тому, що США є найбільшим оператором літаків еф шістнадцять. А з іншого боку, США надали іншим країнам можливість передавати Україні еф шістнадцять винищувачі, а самі не передають. А, можливо, буде підійматися питання і щодо участі США, безпосередньої участі у авіаційній коаліції. Також результат ми можемо почути заяву про те, що Україна від США отримує одну, дві, мабуть, три ескадрильї еф шістнадцять.
Це були б справді гарні новини, але є й не зовсім втішні новини щодо відносин з нашими партнерами, а саме Польща, Словаччина та Угорщина вирішили запровадити одностороннє обмеження на імпорт сільськогосподарської продукції з України. Україна подала позов до Світової організації торгівлі СОТ, хоча польський міністр сільського господарства Роберт Телус уже сказав, що вони якби не бояться жодних наслідків, адже нічого не станеться. А більшість країн Є С засуджують це рішення. На вашу думку, який буде подальший розвиток подій?
Ну, я не юрист, взагалі, в мене зовсім інша спеціалізація.
З політичної точки зору.
Але, але я не думаю, я не думаю, що це буде якийсь великий кризис, велика криза між Україною та а, цими країнами. Ну, по-перше, якщо ми говоримо про Угорщину, про неї взагалі говорити не треба. І так все зрозуміло. Гірше нікуди. А якщо говорити про Польщу, то в даному випадку ми партнери, ми партнери достатньо високого рівня, але у кожного є відповідні претензії. У Польщі є якісь претензії до України, у України є завжди якісь претензії до Польщі, але ці претензії не заважають нам в стратегічному плані співпрацювати заради одної мети – це зупинення російської агресії, російських окупантів. Тому я не думаю, що це буде мати якісь масштабні, глобальні негативні наслідки.
Тобто це варто сприймати як якісь умовно робочі питання, а не якісь, якусь тріщину в стосунках.
Неприємні, неприємні е, питання, але від яких е, дійсно якоїсь великої катастрофи у відносинах е, не буде.
Гаразд, дев'ятнадцятого вересня Азербайджан розпочав локальну антитерористичну операцію у невизнаному Нагорному Карабаху, частина якого під контролем Вірменії. Міністерство закордонних справ Азербайджану заявило про те, що шлях до миру – це повне виведення вірменських військ з території Нагірного Карабаху. Вірменія якби член О Д К Б, і О Д К Б по принципу п'ятої статті НАТО має якби допомагати своїм партнерам в таких ситуаціях, хоча вірменські пабліки вже пишуть, а де поділись русські і куди вони втекли. І ось виникає ось таке питання, це що? Це початок нової війни? Бо яка буде в цьому роль Росії? Чи є взагалі в Росії якісь ресурси виконати свої зобов'язання перед партнерами?
А до чого тут О Д К Б? Найцікавіше питання. Який стосунок О Д К Б має до Карабаху? Карабах – це що? Частина Вірменії? Ні. Карабах – це міжнародно визнана частина Азербайджану, яка була окупована на початку дев'яностих років Вірменії. Саме таке міжнародне відношення до а, цієї території. А тому О Д К Б до цього не має жодного стосунку, як би того не хотілося б а, Єревану. І у дві тисячі двадцятому році Єревану вже було продемонстровано, що О Д К Б ніяк не буде допомагати. Окрема допомога від Росії, так воно очікувалось. Тут образа вже Єревану на саму Росію, не на О Д К Б, а на Росію. А сама Росія, ну, а, які, яка мета її в даній ситуації? Ну, по-перше, їй було вигідно тримати в Карабасі а, безпосередньо свій контингент. Ну, нехай він не мав назву миротворчий, але приймати безпосередню участь у війні а, проти Азербайджану а, своїми миротворцями без якогось гібридного формату, тобто не переодягтись там в форму а, незаконних військових формувань а, Вірменії, ну таке собі. А, отже, а, са, самі події, вони мають, ну, до, досить таку давню історію, ще з двадцятого року. Вірменія не виконувала загально м, свої зобов'язання після мирного договору дві тисячі двадцятого року, укладеного після сорокачотирьохденної війни між Баку та е, Єреваном. А згідно з цим договором, там е, вони повинні були е, виводити е, з території Карабаху свої незаконні військові формування, це перше, поступово, але виводити. А друге, це повертати під контроль е, Азербайджану ті чи інші ділянки Карабаху, які на той момент, коли було цей договор узгоджено та підписано, як Пашиняном, так і Ільхамом Алієвим, передавати тимчасово знаход... ті ділянки, які тимчасово знаходилися під контролем вірменської сторони Азербайджану. Нічого такого не відбувалося. Незаконні військові формування не виводилися, території не передавалися, а от майже напередодні на території Карабаху, чи як а, вірмени, Вірменії називають Арцах, а, вони провели президентські вибори, так звані, і обрали такого собі президента Арцаху. Жодна цивілізована країна в світі цього не визнала. Україна, до речі, також ці вибори не визнала, ну, тому що це окупована територія. Це все одно, щоб хтось визнав Дениса Пушиліна як варіант, або Сергія Аксьонова, або Баліцького. Ну, знову ж таки. Отже, ці вибори не були визнані, і, але сам факт цих виборів, він говорить про те, що Вірменія, знову ж таки, грубо порушила договір, мирний договір, не виконуючи його. Ну, от Азербайджан і розпочав ось цю контртерористичну так звану операцію. Хоча я не думаю, що вона може досягнути того рівня повномасштабної військової операції, як у дві тисячі двадцятому році, але а, такі собі локальні конфронтації достатньо інтенсивні дійсно можуть відбуватися.
Хоча там вже по заявах використовується як артилерія, так і дрони. І в мене от виникає питання взагалі, а чи можуть інші країни втягнутися у цей конфлікт, адже там є якби у Вірменії зацікавленість стосовно інших територій, і все ж таки, чи будуть вони просити у умовного старшого брата про допомогу?
Ну, Вірменія може звернутися за дипломатичною підтримкою до Франції, в першу чергу, і вона отримує цю дипломатичну підтримку, політичну підтримку, але не військову. Та може за військовою підтримкою звернутися до Ірану. У Ірана є своя зацікавленість, але чи піде він на це? Ось питання. Останнім часом Вірменія та Іран дуже зблизились. І наскільки цей симбіоз буде дієвий, ми побачимо, ну, я думаю, що найближчі дні. А от Росія, позиція Росії, мені здається, буде все ж таки аморфною. Чому аморфною? Тому що у Росії просто нема зараз ресурсу, щоб втягуватись ще й у війну в Карабасі, до того ж, вона в неї не втягнулася в двадцятому році, коли в неї цей ресурс був, а зараз тим більше. Хоча Росії потрібна якась маленька перемога, хоча б в невеличкій війні, щоб продемонструвати свій статус, що вона на щось спроможна, що в неї є можливості. Але не забуваємо, якщо Росія якимось чином втягнеться а, в війну в Карабасі, то тоді про себе нагадає Туреччина. А Росії це взагалі не потрібно з кількістю її проблем, які в неї є. А, і якщо Туреччина розпочне по всім фронтам задіювати свої вже ресурси в Сирії, в Лівії, в Чорному морі, бути більш агресивною, а не політкоректною, не кажучи вже про сам Карабах, ну це Росії взагалі не комільфо.
Гаразд. А ще одна тема стосовно от, союзників, умовно кажучи, Росії, це Чечня. Це яка входить до складу Росії. ЗМІ пишуть про критичний стан очільника Чечні Рамзана Кадирова. Деякі опозиціонери навіть уже встигли його похоронити, хоча інформація ця не має поки що підтвердження. Секретар ер ен бе о Олексій Данілов вважає, що Кадирова навіть отруїти могли. А чи вигідна взагалі Кремлю смерть Кадирова?
Не бачу у цьому на сьогодні сенсу, тому що Кадиров, він лояльний, достатньо лояльний путінському режиму. Який сенс його замінювати? Чи є у путінського режиму в Чечні хтось більш лояльний? Ну, хіба що тільки з клану Кадирова. Але Кадиров контролює, контролює майже все. Коли контроль над ситуацією втрачається навіть на невеликий час, це, ну, все ж таки це розхитує загальну стабільну ситуацію в тому чи іншому регіоні. Я не кажу про те, що Чечня може хаотизуватися через смерть Кадирова. Ні. Там дійсно клан його має достатньо серйозний контроль. Але е, коли контролює людина, до якої вже звикли, до форми правління якої всі звикли, до деспотії якої всі звикли, зміна персоналі, а вона розхитує так чи інакше ситуацію, зменшуючи рівень цього жорсткого контролю. Щоб його повернути, треба деякий час. А тому я не бачу в цьому е, взагалі сенсу. А Москві потрібно, щоб е, було все зараз в неї по регіонам стабільно, а Північний Кавказ, він завжди був найбільш нестабільний. Якщо розпочнеться розхитування там, ну навіщо це Кремлю? У нього нема ресурсу, щоб якось це стабілізувати, як було, наприклад, у дев'яностих роках, коли вона, вони могли е, усю свою армію кинути в Чечню для того, щоб залишити її, склад, примусово залишити в складі Російської Федерації.
До речі, про розхитування ситуації. Власне, ще одна з тез Олексія Данілова. Він сказав, що хвороба Кадирова – це як один з чинників, просто що впливають на підготовку до заколоту всередині Росії. Адже ситуація може бути нестабільною, і питання реалізації цього заколоту – це питання короткого проміжку часу. Проте він зазначив, що це не буде заколот, за прикладом Пригожина, збройний якийсь. А що ви думаєте з цього приводу? Невже дійсно російські еліти знайшли в собі сили піти проти Путіна?
Ну, вони е, знайшли в собі сили піти проти Путіна ще при Пригожині, е, але е, Пригожин не зміг е, всього довести до кінця, е, розпочати. Е, розпочати, довести до кінця.
Отже, я скажу так, не думаю, що будуть російські еліти зараз ризикувати, особливо на фоні ймовірної, вирогідної майбутньої смерті Кадирова. Тому що, ну, я більш ніж впевнений, що він поки що живий. Можливо, він в дуже поганому стані, в комі, при смерті, але поки що живий. Тому що, ну, в культурі мусульман дуже важливо померлого як раніше поховати. А, отже, якщо він помер зранку, то до обіду треба поховати, чи після обіду, до вечора. Якщо ввечері помер, то вже зранку треба а, поховати. Ми бачили щось подібне? Ні. А, поховати е, Дондона е, будуть ховати не як Пригожина, не втихую. Е, його будуть пафосно ховати, там будуть істерики на вулицях, там будуть плакати «Любий Дондоне, на кого ти нас усіх залишив», і все таке інше. Тобто це буде з пафосом. Ми такого не бачили. Отже, можемо зробити висновок, що поки що воно живе.
А стосовно того, що в принципі всередині Кремля назрівають думки от у цього розрізнення, які скоро, можливо, будуть мати якусь реалізацію. Що ви думаєте з цього приводу?
Ці думки вже давно зріють в Кремлі, це вже не перший день, але я не думаю, що зараз є в них